Добрий день. Добрий день. Проводимо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики Мирогощанської сільської ради 8 скликання, 81 сесія. На наше засідання висунули таке є питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Мирогощанської сільської ради Дубенської району Рівненської області та затвердження положення у новій редакції. Кворум є. 4 чоловіки.
Нас більше й нема.
Будемо слухати.
Угу. Ну, почну тут з того, що представлюся. Я працюю вже, можливо, ви там знаєте, Тетяна Сергіївна, працювала в соціальній службі, зараз працюю в службі у справах дітей провідним спеціалістом. І оскільки чому перейшла? Тому що на повноваження перекладають на сільську раду з питань усиновлення. В подальшому і будуть і прийомні сім'ї, і ТБСТ. В районі закриваються служби і всі повноваження передають на органи місцевого самоврядування. Тому спочатку початковим етапом це є, згідно до постанови 528, нам треба прийняти особові справи тих дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, позбавлених батьківського піклування, прийняти ці всі справи на сільську раду, тобто на нашу службу. З Тетяною Анатоліївною, начальником служби у справах дітей, ми вже ці справи першими отримали на весь Дубенський район. У нас на даний час є 4 дитини, 4 анкети дітей, які потребують усиновлення, і одна справа, яка вже є сім'я з усиновлювачами. Інформація є конфіденційною, прям до нерозголошення, прям про підписку чуть ли не про <laughs> не виїзд. От, тому потрібно внести положення, винести на сесію, внести зміни до положення в зв'язку з тим, що перезабрали ці всі справи.
Все перечитувати не буде.
Да, я не буду, я просто коротенько тако, да, що вже я ж кажу, що вже мусили забрати і почати роботу вже на місцях.
Ну, ми більш-менш читали.
Тобто процес
Внесе.
Внесе.
усиновлення
Всі за.
Вносимо.
вже буде відбуватися на території сільської ради, не в районі, а вже ми.
Усиновляти треба.
У нас будуть і перелік усиновлювачів, і дітей, які потребують усиновлення, і в подальшому це ще й торкнеться і прийомних сімей, і дитячих будинків сімейного типу.
Хто за?
Будемо працювати.
Всі за. Все,
Все, дуже вам
Всі за.
дякую. Питання прийняли.
дякуємо. Бо це, тому що далі оце все реєструється в державному реєстрі. Мусили провести, тому на місці.
Добре, ми не проти.
Все, дякую.
Дуже добре, що згадали про нас.
<laughs>
Є.